Урок математики, урок 4, сторінка 18. Розгорнемо наш зошит і перевіримо домашнє завдання, яке ви на сьогодні виконали. Запиши кругле трицифрове число у вигляді суми розрядних доданків. 520 – це 500 додати 20. 640 – це 600 додати 40. 490 – це 400 додати 90. І 810 – це 800 додати 10. Перевіримо ваші приклади у конкурсі «Блискавка». Увага на екран! Якщо ви правильно виконали завдання, намалюйте, будь ласка, сонечку, веселу посмішку. А ми продовжимо працювати з вами далі. Тема нашого сьогоднішнього уроку, урок 4, читаємо разом. Круглі трицифрові числа. 1000. Визначення часу за годинником. Таблиця ділення на 3. Побудова прямого кута. Отже, сьогодні ми з вами будемо читати і записувати круглі трицифрові числа, визначати час за годинником, ділити на 3, будувати прямий кут за допомогою саме косинця. Попрацюємо у будиночку чисел. Прочитай у таблиці числа від 910 до 1000. Спочатку в прямому порядку, а потім в зворотньому. Ставимо пальчик на дев'ятий рядок і озвучуємо. 910, 920, 930, 940, 950, 960, 970, 980, 990, 1000. 1000 – саме найменше чотирицифрове число. Читаємо у порядку спадання. 1990, 980, 970, 960, 950, 940, 930, 920, 910.
Обведіть в цій таблиці числа, у яких цифра розряду сотень, тобто третя цифра праворуч, дорівнює найбільшому одноцифровому числу. Найбільше одноцифрове число – це число 9. Отже, обводимо трицифрові числа, в яких в розряді сотень стоїть 9. Це 900, 910, 920, 930, 940, 950, 960, 970, 980, 990. Що об'єднує всі ті числа? Вони трицифрові, записані за допомогою трьох цифр, вони круглі, закінчуються нулем, у них цифра розряду сотень найбільше одноцифрове число. Запишемо в завданні третьому всі круглі трицифрові числа десятої сотні в порядку зростання. Десята сотня починається числом 910. Одна клітинка праворуч, одна клітинка зверху. Висота цифри – одна клітинка. 910, 920, 930, 940, 950, 960, 970, 980, 990. Нам треба було тільки круглі трицифрові, тому число 1000 ми не записали. Серед записаних чисел підкресліть найбільше. Найбільшим є 990. Це круглі трицифрові числа десятої сотні. Перегляньмо презентацію завдання 5.
У сучасному годиннику три стрілки: годинна, хвилинна і секундна. Коротка стрілка показує години. Її називають годинною. Довга показує хвилини. Її називають хвилинною. Тоненька довга стрілка показує секунди. Її називають секундною.
Знаючи повідомлення про стрілки на годиннику, розв'яжемо наступне завдання. Мишко лягає спати ввечері о 21 годині та прокидається наступного ранку о 6 годині 30 хвилин, а Оленка лягає спати на 1 годину раніше і прокидається на 1 годину пізніше. Скільки часу спить Оленка? Міркуємо так. В одній добі 24 години. Якщо Мишко лягає спати о 21 годині, то до завершення цієї доби треба 24 відняти 21. Маємо 3 години. Наступного ранку Мишко прокидається о 6 годині 30 хвилин. Тобто він спить 6 годин 30 хвилин. Додамо 3 години до 6 годин, ми будемо мати 9 годин 30 хвилин спить Мишко. А тепер, що йдемо про Оленку? Оленка лягає спати на 1 годину раніше і прокидається на 1 годину пізніше. Тобто вона спить на 2 години довше, ніж Мишко. Якщо Мишко спить 9 годин 30 хвилин, то до 9 годин 30 хвилин додати 2 години буде 11 годин 30 хвилин, ті, що спить Оленка. Отже, правильний варіант під буквою Б. Повторимо правило усного додавання круглих чисел. Завдання 7. 20 додати 40. 20 – це 2 десятки, 40 – це 4 десятки. 2 десятки плюс 4 десятки буде 6 десятків, а 6 десятків – це двоцифрове число 60. 10 додати 70. 10 – це 1 десяток, 70 – це 7 десятків, 1 додати 7 буде 8 десятків, а 8 десятків – це число 80. Знаючи цей секрет, знайдіть суму наступних чисел. 20 додати 70. 2 десятки плюс 7 десятків буде 9 десятків, 90. 50 додати 30. 5 десятків плюс 3 десятки буде 8 десятків або 80. 10 додати 80. 1 десяток плюс 8 десятків буде 9 десятків. 90. 40 додати 60.
4 десятки додати 6 десятків дорівнює 10 десятків, а 10 десятків – це число 100. Вивчимо лівий стовпчик таблиці ділення на 3. Повторюємо разом із диктором.
3 поділити на 3 дорівнює 1. 6 поділити на 3 дорівнює 2. 9 поділити на 3 дорівнює 3. 12 поділити на 3 дорівнює 4. 15 поділити на 3 дорівнює 5.
Прочитайте ще раз із зошита. 3 поділити на 3 дорівнює 1. 6 поділити на 3 дорівнює 2. 9 поділити на 3 дорівнює 3. 12 поділити на 3 дорівнює 4. 15 поділити на 3 дорівнює 5. Прочитаємо пораду мудрої сови. Завдання 9. Частка – результат ділення. Якщо потрібно знайти частку чисел 6 і 2, це записують так. 6 поділити на 2 дорівнює 3. Числа при дії ділення називаються ділене, дільник, частка.
Запам'ятай, частка – результат ділення. Якщо потрібно знайти частку чисел 6 і 2, це записують так. 6 розділити на 2 дорівнює 3.
І так, запам'ятайте, що числа при дії ділення називаються ділене, дільник, частка. Частка – це результат. Знайдіть частку чисел 12 і 3. Треба 12 поділити на 3 дорівнює 4. Частка чисел 9 і 3. 9 поділити на 3 дорівнює 3. Частка чисел 15 і 3. 15 поділити на 3 дорівнює 5. Частка чисел 20 і 2. 20 поділити на 2 дорівнює 10. Частка чисел 14 і 2. 14 поділити на 2 дорівнює 7. Що об'єднує всі ці числа? В них знаходили частку чисел, а частка – це результат ділення. Запишіть числовий вираз і знайдіть значення в робочому зошиті. До 24 додати суму чисел 56 і 15. Від 78 відняти суму чисел 12 і 27.
А ми продовжуємо працювати далі. Розв'яжемо задачу. У спортивній залі займалося 25 дівчат. Це на 17 більше, ніж хлопчиків. Скільки хлопчиків займалося в спортзалі? Скільки всього дітей було в спортзалі? Про що йдеться мова в задачі? Мова йдеться про дівчаток і хлопчиків, які працювали або займалися спортом у спортивній залі. Головними словами будуть у нас дівчатка і хлопчики. Скільки було дівчаток? Їх було 25. І це було на 17 більше, ніж хлопчиків. Запишемо короткий запис задачі. Дівчаток 25 дітей. Це на 17 більше, ніж хлопчиків, рядочком нижче, знак невідомо і стрілочка зверху вниз. Ми маємо непряму форму запису задачі. Друге питання задачі. Скільки всього дітей було у спортивній залі? На малюнку ми позначаємо це фігурною дужкою і ставимо знак питання. Тепер ми бачимо, що в цій задачі є два знаки питання. Даємо відповідь на перше запитання. Скільки ж було хлопчиків? Міркуємо так. Про хлопчиків у нас нічого не сказано, але у нас сказано про дівчаток. Дівчаток було 25 дітей, і це на 17 більше. Значить, хлопчиків було навпаки на 17 менше. Тому перша дія 25 відняти 17 дорівнює 8 дітей, це були хлопчики. Запишіть першу дію, поставте крапочку з комою. Переходимо до другого запитання. Скільки всього дітей? Скільки всього дітей – це дівчаток і хлопчиків разом. Дівчаток було 25, хлопчиків ми тільки що знайшли 8. 25 додати 8 дорівнює 33 дитини всього. Поставте крапочку і запишемо відповідь. Відповідь: 33 дитини всього було у спортивній залі. Візьміть, будь ласка, косинець і накресліть такий же самий будинок за допомогою косинця в робочому зошиті. Почніть із даху. Прикладіть косинець так, як на малюнку. Потім поверніть його, намалюйте.
Іншу частину будинка – віконечка і двері. Переходимо до роботи над задачами. У качки було 20 каченят, 8 сірих, 9 чорних і кілька білих. Скільки білих каченят було в качки? Це складена задача? Так. Це задача на знаходження невідомого доданка, третього. Перший спосіб полягає в тому, що ми повинні знайти, скільки було сірих і чорних разом. 8 додати 9 дорівнює 17. Далі друга дія. Від усіх качок 20, віднімаємо 17 і говоримо, що 3 качки було білих. Тепер другий спосіб полягає в послідовному відніманню від суми 20 качок було всього, 20 віднімаємо 8, 12 качок, це чорних і білих. І потім 12 віднімаємо 9 чорних, говоримо, що 3 качки було білих. Зверніть, будь ласка, увагу, ми виконали два способи, які мають різні арифметичні дії, але результат других дій, він однаковий. Розв'яжемо наступну задачу. У дівчини 18 горіхів, що на 4 горіхи менше, ніж у хлопчика. Скільки горіхів у хлопчика? Це задача на збільшення числа на кілька одиниць у непрямій формі. Так, короткий запис маємо. Дівчинка 18 горіхів, і це на 4 горіхи менше. Щоб знайти, скільки хлопчик, міркуємо так. Нам треба 18 додати 4, тому що дівчинка мала 18 і 18 на 4 менше. Значить, у хлопчика було навпаки на 4 більше. Дорівнює 22 горіхи. У Вінні-Пуха 30 повітряних кульок. Це на 5 кульок більше, ніж у п'ятачка. Скільки повітряних кульок у п'ятачка? Задача на зменшення числа на кілька одиниць. Непряма форма. Так. Вінні-Пух 30 кульок, і це на 5 кульок більше. П'ятачок невідомо. Міркуємо так, якщо Вінні-Пух мав 30 кульок, і це на 5 кульок більше, значить п'ятачок мав навпаки на 5 кульок менше. І треба 30 відняти 5 дорівнює 25 кульок. Домашнє завдання. Вивчіть лівий стовпчик таблиці ділення на 3. Розв'яжіть числові вирази, розв'яжіть задачу і Допоможіть піднятися на сходинки якомога швидше, пригадавши таблицю множення і ділення трьох. А ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми з вами вчилися читати і записувати круглі трицифрові числа. Визначали час за годинником. Вчили таблицю ділення на 3, будували прямий кут за допомогою косинця у робочому зошиті.